Намасте. Вмощуємось в комфортну позицію. Долоні провертаємо вгору, кладемо їх на коліна, закриваємо очі, витягуємось за маківкою в стелю і глибоко дихаємо, налаштовуємось на практику, глибокі вдохи та видихи. Весь час витягуємось вгору, спинка рівна, відкриті плечі, грудний відділ. Всі думки відкидаємо, налаштовуємось на нашу практику. І тепер голова йде вниз на вдох і назад видих. І ще продовжуємо вдох вниз, видих назад. Назад голову ми сильно не закидаємо. І тепер зі сторони в сторону. Плечі в нас опущені, тягнуться весь час вниз. І тягнемо по черзі одне вухо до одного плеча та інше до іншого. Так, добре, беремо ручки в пальцевий замок і робимо такий рух. На вдох ми розкриваємось, погляд переводимо вгору, на видих закриваємось, на вдох лікті розкриті, видих, стараємось їх зібрати разом. І продовжуємо. На вдох максимально розкриваємось, грудний відділ розкрили, на видих скрутились і витягнулись замком вгору вдох, і видих потягнулись замком вперед. Добре, відпустили руки. І зараз ми встаємо, піднімаємось, заводимо праву ногу за ліву і тягнемо себе лівою рукою за праву сторону. Витягуємо свій правий бік і тепер міняємо лівою, зайшли назад за праву і взяли за ліву руку, потягнули вправо, витягнули лівий бік, видихаємо. Добре. І залишаємось наверху. Зараз ми призгинаємо колінка, таз назад і робимо великі круги руками назад. Візьміть великі пальці в кулаки, зажміть і малюйте круги назад, наче трошки нагинаючись на вдох і встаючи на видих. І тепер в іншу сторону, навпаки. Закриваємось, прокручуємо. У нас постійно рухається злегка корпус, опускається і піднімається. І ще. Добре. І цього достатньо. Витягнулись вверх вдох, видих, розслабились. І ще вдох і видих.
І потягнулись вгору, вдох, видих. І тепер малюємо круги тазом. Руки на поясі прокручуємо в одну сторону, малюємо великі амплітудні круги. І тепер рухаємось в інший бік, теж великі круги, наскільки це для вас можливо і комфортно. Добре, <clears throat> тепер піднімаємо коліно праве вперед і в сторону відкриваємо. І ще вперед, вверх і в сторону. І продовжуємо вперед, в сторону. І змінюємо тепер ліва нога, коліно вгору вперед і вбік. І ще вгору і вбік. Відчуваємо бедра, ще вдох і видих. Добре. Залишились тут і тепер колінками розводимо в сторони і знову вони зустрічаються. Ноги призігнуті, ми нахиляємось і собі руками наче допомагаємо. А тепер в інший бік. Закриваємо їх, збираємо. І ще. Добре. Цього достатньо. І тепер перешагуємо з ноги на ногу, розминаємо пальці, підйоми стоп. І тепер підходимо на початок коврика, таз підкручений злегка, на вдох витягуємось вгору, максимально потягнулись, так ніби ми хочемо вирости, і з видихом опускаємось вниз, беремось руками над колінами, витягуємось на вдох і на видих опускаємось. На вдох ми відштовхуємось руками від ніг, витягуємо спинку. На видих опустились, розслабились. І ще відштовхнулись, прогнулись, вдох і видих вниз. І ще вдох, відштовхнулись. І вниз видих, повисли, розслабили шию, взялись в ліктьовий замок. І просто повисли, живіт лежить на бедрах, ноги призігнуті в колінах. І ми наче стікаємо по ногам вниз. Видихаємо, шия розслаблена, маківка вниз. Опускаємо руки на підлогу і відходимо назад в позицію планки та опускаємо. Так, стоїмо тут, кому треба, опускаємо коліна. Ліктями ми лопатками тягнемось вгору, таз підкручений вниз. І ми тут наче трошки горбимось від долонь, відштовхуємось. Добре, всі разом опускаємо коліна і з видихом опускаємось вниз в чатурангу і на вдох витягуємось собаку мордою вгору, за маківкою тягнемось, таз вниз і штовхнули себе назад, вийшли в собаку мордою вниз і переминаємось з ноги на ногу. Одну ножку вирівнюємо в коліні, іншу згинаємо і залишаємось тут. Таз вгорі, ноги зігнуті в колінах.
І підходимо вперед до рук, витягуємо спинку, вдох і видих, розслабляємо і плавно хребець за хребцем виростаємо вгору. Потягнулись за руками вверх, вдох і намасте видих. Добре. Підійшли знову на початок коврика, витягнулись, хто може, назад легкий прогин робимо, погляд за руками, вдох. І з видихом ми опускаємось вниз, шия розслаблена, голова повисла. Ноги тримаємо призігнутими. Відходимо назад в позицію планки. Кому треба, можете опускати коліна. Таз підкручений, лопатки скруглені долонями, відштовхуємось від підлоги. Одна рівна лінія. І провертаємось в бокову планку. На правій руці в нас вона опорна, ліва вгору. Хто може, нога стоїть на нозі, стопа, хто не може, одна перед іншою. Так буде легше. І провертаємось на інший бік. І знову ж стопи або разом, або верхня ножка попереду. За правою рукою тягнемось вверх, таз вище. Добре. І вернулись в центр, опустили коліна, видих, зігнули лікті чатуранга, піднирнули собака мордою вгору, витягнули спину і з видихом штовхнули себе назад, собака мордою вниз. Якщо треба, колінка призгинаємо, витягуємо, вирівнюємо максимально спину. І праву ногу витягнули вгору, вдох, зігнули її в коліні, вперед, стопа між рук на видих і по коліні виростаємо вверх. Опираємось злегка, хто може, витягуємо ручки вгору. Задня нога пряма, передня зігнута, коліно і п'ятка на одному рівні. І за руками витягуємось вверх, якщо можете, опускайте таз нижче. Добре. І ми виходимо знову назад в собаку мордою вниз. Вдох та видих тут. Продовжуємо глибоко дихати. І витягуємо вгору ліву ногу, потягнулись, таз закритий, і стопа йде вперед. Між рук, і ми знову виростаємо плавно по нозі, на колінко вивели. І хто може, той витягує руки вверх або залиштесь в попередній позиції. Ліва нога зігнута, права максимально пряма, в коліні вирівнюємо, таз максимально тягнемо вниз, наскільки це доступно. Опускаємо ручки вниз і знову виходимо в собаку мордою вниз, витягуємо спинку, таз наверху, маківка дивиться в підлогу і підходимо вперед до рук.
Витягуємо спину вдох, видих, повисли, розслабили шию, голову, так, провернули долоньки вгору в стелю і в цій позиції залишились вдох, видих. Згинайте коліна до того рівня, щоб руки могли лежати на підлозі. І плавно розкручуємось наверх, руки через сторони вгору, вдох, потягнулись і намасте, видих. Опустили руки вниз вдоль тіла, прикрили очі, прислухались до відчуттів в тілі. Можливо, ви відчуєте якесь поколювання або як розтікається енергія, як ваше тіло пробуджується. Просто відмітьте це і ще раз витягуємось вгору вдох, хто може робить прогин назад, з видихом опускаємось плавно вниз, на вдох витягуємо спинку і виходимо знову назад в позицію планки. Одна рівна лінія, таз підкручений, лопатки штовхаємо вгору. Вдох, видих тут. І тепер по черзі ми опускаємо одне коліно і інше, і так ніби крокуємо. Одне і інше торкнулись ледь і підняли. Тепер опустили ліве коліно, праву ногу витягнули і праву руку потягнули вперед за головою та штовхнули трошки вперед. Стопа притиснута права до підлоги, погляд вгору через підмишку. І тепер відриваємо праву ногу і збираємо лікоть і коліно разом. І на вдох ми витягуємось паралельно до підлоги, видих попереду, зібрали лікоть з коліном. І ще потягнулись вдох, зібрались видих. І ще вдох, витягнулись, видих, зібрались. Добре, опускаємо стопу і вертаємось плавно в позицію планки. Вдох, видих. Тут лопатки скругляємо ще більше, відштовхуємось від долонь, від підлоги. І опускаємо зараз праве коліно, прокручуємо злегка, ліву стопу притиснули, ліву руку вверх і вперед за головою. Таз штовхнули вперед і погляд з-під лівої підмишки вгору в стелю. Грудний відділ ми розвертаємо, наче теж. І за рукою витягуємось, відчуваємо весь лівий бік, піднімаємо ліву ногу вдох і видих, збираємось. Виводимо паралельно до підлоги вдох, збираємо лікоть, коліно, видих. І ще вдох, потягнулись, і видих, зібрались. І вдох, зібрались, видих. Добре, опускаємо стопу і плавно провертаємось знову в центр, виходимо собаку мордою вниз, витягуємо спинку Розслабляємо шию і правою ногою тягнемось вверх, розкрили тепер бедро, потягнулись, прогнулись максимально, з видихом нога йде вперед і ми провертаємось, виходимо в позицію воїна. Права нога зігнута в коліні, ліва пряма, лівий звід стопи десь по центру правої п'ятки, руки по сторонам і погляд за правою рукою вдаль вперед. І ми опускаємо правий лікоть на коліно, за лівою рукою витягуємось в сторону, витягуємо бік, опираємося тут і продовжуємо глибоко дихати, витягуватись, піднімаємось знов паралельно і тепер по лівій нозі скользимо вниз і правою рукою витягуємось в інший бік. Розтягуємо інший бік, дихаємо глибоко, погляд по можливості вгору. Добре. І вийшли тепер, хто може, опускаємо стопу, долоню біля стопи правої і ліва рука вгору. І ми ніби плечем правим штовхаємо праве коліно. Таз розкритий, провертаємось вниз. Добре. І тепер виводимо праву руку вгору. У нас тут така ніби скрутка. Ми тепер лівим плечем тягнемось до правого коліна, грудний відділ провертаємо в стелю. Видихаємо. І виходимо знову в собаку. Мордою вниз, переминаємось декілька разів, відчуваємо різницю в тілі, в боках. Вдох, видих, розслабились. Угу. І тепер потягнулись лівою ногою вгору, розкрили бедро, глибокий вдох, видих, витягуємось. Так, продовжуємо тягнутись. І ліву ногу ми згинаємо в коліні і вперед її виводимо. Права нога позаду, стопа на підлозі, стопа по центру. Там, де п'яточка в нас знаходиться, на одному рівні. Руки вдоль тіла, долонями вниз, погляд вперед, вдаль за лівою рукою. Стоїмо, видихаємо і опираємось тепер на ліве коліно, витягуємось за правою рукою. За головою. Так, погляд з-під підмишки вверх. І глибоко дихаємо. Стопа права притиснута. Вийшли в центр і потягнулись по правій нозі, за лівою витягнулись назад. Видих. Добре. Видихаємо і витягуємось, погляд в стелю. Виходимо знов в паралель і опускаємо ліву долоню біля лівої стопи і плечем наче штовхаємо колінко, розкриваємось в сторону, за рукою правою тягнемось вверх.
Видихаємо. І тепер опускаємо праву руку, таз прокрутили і за лівою витягуємось вгору. І праве плече ми тягнемо, наче до лівого коліна. Розкриваємось і злегка так скручуємось, дихаємо вверх, глибоко і вверх тягнемось. Опускаємо ручки і знову виходимо в собаку мордою вниз. Потягнулись тут, вдох та видих, глибоке дихання. Насолоджуємось цим розтягненням спини, переходимо по можливості на лікті, руки паралельно одна одній, долоні на підлозі. І ми стоїмо в собаці на ліктях. Та стягнемо вгору, живіт злегка підтягнутий. Угу. І опускаємо колінка вниз, можна їх розвести. І живіт у нас ніби між колінка провалюється, таз на п'ятки, руки вперед витягнули, лоб в підлогу. Видихаємо, розслабляємось, кидаємо напругу, якщо вам потрібно, видихніть шумно через рот. І уявіть, як вся напруга виходить з тіла. Відновлюйте дихання і плавно піднімайтесь. І ми сідаємо, тепер витягуємо ножки вперед. Поправляємо сіднички, заводимо праву ногу за ліву, витягуємо спинку, вирівнюємо, витягуємось за руками вгору вдох і лівий лікоть ми завели за праве коліно, права рука на підлозі, погляд назад за праве плече. Спина весь час рівна, не горбимось. І ми скручуємось в бік, скрутка досить глибока, дихаємо. І наскільки вам комфортно, настільки продовжуйте відштовхуватись ліктем від коліна. Так, добре, переводимо тепер праву стопу всерединку, ніби в позицію дерева, опирайте її в бедро, потягнулись вдох і з видихом вниз і вперед. Якщо вам комфортно, ви можете захватити стопу або ікру, де ви дістаєте. Ми тягнемось не лобом до коліна, а животом до бедра. І при цьому старайтесь праве коліно розкривати, наче ви хочете покласти його повністю на килимок. Так, коли ми в позиції метелика сидимо, як ми тягнемось. І тепер беремо ліву ногу, переводимо за праву, поправляємо сіднички, вирівнюємо спинку, витягуємось вверх вдох і заводимо правий лікоть за ліве коліно. Ліва рука позаду в нас опорна. І дивимось, видихаємо за ліве плече назад.
Ліктем ми продовжуємо штовхатись від коліна, дихання глибоке. Відчуйте цю скрутку і зайдіть настільки глибоко, наскільки вам це буде комфортно і доступно на даний момент. Добре, розплітаємо, кладемо тепер стопу до правого бедра, розкрите ліве коліно, вдох, потягнулись вверх і видих вперед. І знову ж захватуємо, якщо у вас вистачає розтяжки, якщо ні, захватуємо за ікру або просто кладемо руки на килимок, розслабляємось і стараємось ліве коліно опустити в підлогу, а живіт тягнути до правого бедра. Видихаємо, погляд в нас вниз. Так, і витягуємо тепер обидві ноги, підходимо ближче до початку коврика, ручки позаду тазу, пальцями вперед і таз витягуємо вгору, штовхаємо, стопи стараємось притиснути до килимка, якщо комфортно, то погляд вверх, назад, якщо ні, то вперед дивимось. І плавно опустились вниз. І тепер підходимо сідничками вперед до п'яток, згинаючи ноги в колінках. Підходимо і плавно вкладаємось, робимо декілька перекатів по спині, беремось за колінка і прокатуємось назад і вперед, робимо масаж спини. І продовжуємо дихати, опускаємось вниз, притиснули колінка до себе і зі сторони в сторону покачались, розслабили поясницю. І витягнули руки і ноги вверх, струсили їх максимально, трусим, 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 так, щоб відчути, як все. Так, і обіймаємо тепер, відчули цю енергію, витягнули за руками назад, за головою, за ногами вперед, натягнули стопи і розводимо стопи по сторонам, від тазу також витягуємо, шийку витягуємо, голову кладемо по центру тіла, руки вдоль тіла, долонями вгору і ще глибокий вдох і видих. Починаємо розслаблятись, залишаємось в цій позиції настільки часу, наскільки хочеться і необхідно тілу для відновлення. Насолоджуємось цим станом і з кожним видихом уявляйте, як з вашого тіла виходить вся втома, весь негатив, і земля це все поглинає.